Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Привіт!
Привіт.
<laughs> Як справи?
Чудово. Ми тут знову зібралися для чого?
Для всього.
Для того, щоб записати нашу колаборацію Book Warm Collab разом з UCAN Radio. Правда? Покажи. UCAN Radio.
UCAN Radio.
Разом з жіночим книжковим клубом New Chapter, а також з трьома неймовірними акторами театру ArtIs. Правда?
Правда, правда.
Сподіваюсь.
Клас.
Так, ну добре, мене звуть Віталій. Я актор театру ArtIs. І сказав би, що а, людина з правої сторони хоче щось сказати. <laughs>
Я Олена. Дякую тобі, Віталій. Сьогодні ми знову будемо читати Рея Бредбері. І це знову філософія і нова історія. Так?
Так, я насолоджуюсь тим, як ви читаєте Бредбері і взагалі вашим голосом. Тому я сьогодні буду максимально кайфувати від нашої атмосфери. Так?
Так.
Так. Починаємо читати?
Поїхали.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Уривок із книги Рея Бредбері «Кульбабове вино». Одного разу Дуглас увійшов на кухню і побачив бабусю. Вона стояла біля плити, як завжди, готуючи сніданок для всієї родини. Але цього разу була якась зміна. Бабуся, яка завжди була неймовірно швидкою і точною у всіх своїх рухах, раптом затрималася. Вона стояла з ложкою в руці, нерухомо дивлячись на прилавок.
Що сталося, бабусю?
Запитав Дуглас. Вона поглянула на нього, і він помітив щось дивне в її очах,
Мої окуляри, Дугласе.
сказала вона тихо.
Я не можу знайти свої окуляри.
Дуглас був здивований, адже його бабуся завжди була дуже організованою. Окуляри у неї завжди були на місці, як і всі інші речі, але сьогодні вона виглядала розгубленою.
Давай, давай я тобі допоможу, бабусю.
Сказав він і почав шукати окуляри по кухні. Вони шукали разом, під столом, на полицях, навіть у шафах, але окуляри ніде не знаходилися. Бабуся на мить зупинилася, а потім з усмішкою похитала головою.
Мабуть, вони десь тут. Просто треба трохи часу.
Нарешті Дуглас зупинився і подивився на бабусю.
Бабусю, А ти, а ти не думала, що вони можуть бути на твоєму лобі?
Вона спантеличено підняла руку до чола і, звісно, знайшла там свої окуляри. Вони весь час були на її голові. Вона тихо засміялася.
От бачиш, я вже не та, що була раніше, Дугласе. Що ж, з кожним роком стає дедалі важче пам'ятати про такі дрібниці.
Дуглас відчув дивне відчуття суму, хоч усмішка не зникла з його обличчя.
Але ти все одно найкраща, бабусю.
Сказав він. Вона пригорнула його до себе і прошепотіла.
Дякую, хлопчику, але одного дня тобі доведеться самостійно готувати сніданки і шукати свої окуляри.
Дуглас замовк, усвідомивши значення її слів. Бабуся завжди була незмінною частиною його світу, але зараз він раптом зрозумів, що час не стоїть на місці. Це був той момент, коли він уперше відчув, що люди, яких він любить, можуть змінюватися, старіти і навіть залишати його. Вони продовжили свій день, але цей момент назавжди залишився в пам'яті Дугласа як одне з тих маленьких відкриттів, які змушують тебе по-новому бачити світ.
Bookworm Collaba on UCAN Radio.
Знято.
Дякую вам усім, ви були прекрасні, чудові.
Дякую, пані Олена.
Дякую, пані Олено. Прям як в садочку якомусь.
Ну.
Взагалі, е- знову історія з дітьми мені дуже сильно імпонує. Знову такий класний е- настрій, коли ти даєш драйв оцього маленького хлопчика, ти від нього все ж таки якось заряж... заряджаєшся. Я це відчуваю по собі дуже сильно. Як ваші відчуття від запису?
Я відчував такий дивний дисонанс між старістю та молодістю. Це так водночас і страшно, і водночас прикольно. Коли, наприклад, є дитина, є бабуся, і вони спілкуються всі на одній волні. Це прям вау.
Ну, дисонанс виникає тоді, коли в якомусь із віків ти не був.
<laughs> Ну так, так.
<laughs> А коли вже ти пройшов певні етапи, дисонансу немає. Я так думаю.
Чого б це ви так думали?
Дивно.
Дійсно, дякую вам за ще один запис уривку. Дякуємо UCAN Radio, що ми знову і знову можемо збиратися і записувати разом. І дякуємо, звісно, New Chapter Club за ці прекрасні уривки.
Па-па!
Так.
Па-па!
Bookworm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Bookworm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Bookworm Collaba on UCAN Radio.